Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль 1 та ІНТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми поговоримо про ті кримінальні події і не тільки, які трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. Розпочинаємо нашу програму з жорстокого злочину, який трапився на вихідні. У Тернополі двоє місцевих жителів до смерті побили свого товариша. Деталі цього жорстокого злочину дивіться далі у нашому сюжеті.
Про мертвого товариша на лінію 102 повідомив житель Тернополя. Тіло знайомого, який жив у одній із його кімнат квартири, тернополянин побачив 28 січня близько 11:30. Судово-медичний експерт виявив на тілі 69-річного чоловіка численні тілесні ушкодження.
У ході здійснення досудового розслідування працівниками кримінальної поліції було встановлено причетність до даного кримінального правопорушення двох осіб 1986-1982 року народження.
У ході розслідування стало відомо, що впродовж двох днів чоловіки після розпивання спиртних напоїв приходили на вулицю Київську, де проживав їхній товариш, та вибивали у нього зізнання про причетність до крадіжки. Зловмисники були переконані, що потерпілий в одного із них викрав 1500 гривень. Після чергового побиття чоловік помер.
Даним особам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті потерпілого. Санкція статті передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі.
Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Правоохоронці Тернопільщини долучилися до обговорення проблеми домашнього насильства в умовах війни. Саме на цю тему дискутували за круглим столом представники громадськості, Центру підтримки переселенців «Я-Маріуполь» та поліцейські.
Круглий стіл за участі представників громадськості, Центру підтримки переселенців «Я-Маріуполь» та поліцейських відбувся у Тернополі. Мета заходу – профілактика домашнього насильства в родинах, що перебувають у стресовому стані через наслідки повномасштабної військової агресії. Культурний координатор Тернопільського центру «Я-Маріуполь» Наталія Коломоєць розповіла, що загалом по Україні функціонує 16 таких центрів, куди внутрішньо переміщені особи можуть звертатися для отримання соціальної, психологічної та юридичної допомоги.
Центр наш не дуже великий, якщо порівнювати з іншими центрами. На даний момент у нас зареєстровано 1010 людей. Треба сказати, що всі, хто потрапляють в Тернопіль, більшість залишається в Тернополі, але й деякі родини приймають рішення поїхати за кордон. Це мами з маленькими дітьми. В більшості своєї Тернопіль подобається, люди залишаються, бо, чесно будемо казати, тут безпечно.
Учасники круглого столу порушили низку важливих тем, зокрема про актуальний стан протидії домашньому насильству, реалії насильства під час війни, а також пріоритетні напрямки діяльності Національної поліції. Як зазначив начальник сектору по взаємодії з громадами управління превентивної діяльності ГУНП в Тернопільській області Дмитро Адамович, від домашнього насильства потерпає дуже багато людей.
Працівники поліції надають сервісні послуги в запобіганні протидії домашнього насильству, фіксують правопорушення, документують та направляють матеріали для притягнення кривдника до відповідальності.
Але крім того, працівники поліції направляють, скеровують потерпілих до соціальних служб, до психологів, до кризових кімнат, до центрів надання соціальних послуг для того, щоб захистити потерпілого, надати їм максимальну послугу.
Обговорили на заході й питання профілактики вчинення насильства відносно дітей та жорстокого поводження з дітьми в умовах війни. Учасники круглого столу мали змогу поставити правоохоронцям питання та отримати кваліфіковані відповіді.
Представники Шумської територіальної громади передали автомобіль «Рено Дастер» для поліціянтів, які несуть службу на передовій. Керівник обласного управління поліції Олександр Богомол подякував шумським аграріям за підтримку.
Автомобіль для потреб поліціянтів, які несуть службу на передовій, передали представники Шумської територіальної громади. Уже майже рік триває війна, і жителі Тернопільщини спільно з волонтерами всіляко допомагають та підтримують як Збройні сили України, так і правоохоронців. Найскладніша ситуація на фронті з автівками.
З початку повномасштабних військових дій ми хотіли хоч чимось допомогти Україні. Ми не є там якась велика фірма. Ну, у нас на балансі є такий автомобіль Renault Duster у 2015 році, тому спільно з власниками ми вирішили його передати для наших міліцій, для Збройних сил, щоб вони користувались, щоб був мир на нашій землі, щоб їм якось це допомогло.
Сьогодні спецпідрозділи Тернопільщини продовжують нести службу в зоні бойових дій. Зведені загони поліціянтів працювали на деокупованих територіях Харківщини, Київщини, Херсонщини та інших регіонів, розчищаючи їх від вибухівки та небезпечних предметів.
Хочу подякувати Шумській землі за підтримку поліції. Дякую голові громади, дякую вам, Іван Михайлович, за те, що сьогодні є допомога в матеріальному рахунку. Це цей автомобіль, який буде працювати для шумської поліції. Першу ж ротацію він поїде в зону бойових дій.
Розмінування української землі – одне з основних та важливих завдань, яке триватиме не один місяць. Саме тому наші силовики потребують будь-який транспорт, який зможе проїхати через перешкоди, залишені окупантами. Олександр Богомол каже, що сьогодні кожен веде боротьбу на своєму фронті. Небайдужі українці та іноземці забезпечують військових та поліціянтів усім необхідним, а захисники роблять усе можливе, аби очистити Україну від ворога.
Днями кіберполіцейські організували зустріч на базі благодійного фонду «Карітас Тернопіль» з внутрішньо переміщеними особами. Тема цього спілкування – як вберегтися від шахраїв. Докладніше дивіться у нашому сюжеті.
Найпоширеніші види шахрайств та правила, які необхідно дотримуватися, щоб уберегти себе від таких злочинів, теми, які обговорили на зустрічі з внутрішньо переміщеними особами співробітники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області. Захід організували на базі благодійного фонду «Карітас Тернопіль». Майже щодня поліцейські документують випадки незаконного заволодіння коштами громадян шляхом обману. Серед потерпілих чимало вимушених переселенців.
З метою унеможливлення заволодівання грошових коштів сторонніми особами ми і проводимо такі зустрічі з внутрішньо переміщеними особами.
де доводимо до них основні принципи шахрайства в мережах інтернет, як не стати жертвою в мережі інтернет і що потрібно робити, якщо ви стали все ж таки жертвою і вам необхідна негайна допомога.
Через свою необізнаність люди потрапляють у тенета аферистів, ведуться на оманливі пропозиції, не перевіряють інформацію та втрачають кошти. Одна із найпоширеніших шахрайських схем – це фейкова грошова допомога від міжнародних організацій різних благодійних фондів.
В Карітасі були випадки, коли, користаючись інформацією про те, що там Карітас надає виплати там, чи ООН, чи інших благодійних фондів, люди, ну, як так би мовити, велися на це. Так? Вони бачили там Карітас, вони бачили логотип, вони бачили просто якесь повідомлення в Telegram, вони переходили за посиланням і в них списувалися з їхніх карточок кредитні кошти, люди втрачали гроші, відповідно, приходили до нас в установу, і ми вже аж тоді зрозуміли, що таке от відбувається.
Важливо відрізнити справжню пропозицію від шахрайства, вважає переселенка Олена. Жінка за фахом бухгалтер, і у своїй діяльності їй доводиться часто зустрічатися з різними аферами.
З такими випадками стикаєшся, коли до тебе телефонують з боку колекторних структур щодо якихось співробітників. З такими іноді же випадками стикаєшся і серед друзів, які стали жертвами шахраїв, і тому дуже потрібно знати, як правильно себе вести в такій ситуації, ну, і як себе вберегти від цього.
Кіберполіцейські також розповіли учасникам заходу, як протидіяти ворожій пропаганді в інтернет-просторі, зокрема про роботу проєкту «Мрія», який спрямований на блокування ворожих сторінок у соцмережах.
Хочу звернутися до активних користувачів мережі інтернет краю. В нас триває повномасштабна війна, тому прошу вас долучитися до ініціативи «Мрія», де можна заблокувати ворожі ресурси і таким чином запобігти розголошенню непотрібної інформації, яка може зашкодити інтересам України і жителів краю.
Далі корисна інформація від управління поліції охорони. На Тернопільщині встановлюють кнопки термінового виклику поліції. Хто саме це робить і для чого, дивіться далі у сюжеті.
Уже кілька років у Тернополі області діють кнопки термінового виклику поліції. Їх встановлює поліція охорони з метою підвищення рівня безпеки громадян.
На сьогодні в Тернопільській області є понад 500 кнопок термінового виклику поліції. Вони розміщені всередині об'єктів, що перебувають під нашою охороною. Це заклади освіти, громадського харчування, торгові, торговельні, розважальні центри. Віднедавна ми почали встановлювати кнопки термінового виклику поліції ще й у публічних місцях, щоб полегшити до них доступ громадян.
Внаслідок натискання на таку кнопку будь-якої пори доби сигнал миттєво надійде на пульт централізованого спостереження поліції охорони, і наряд реагування прибуде на місце виклику до 5 хвилин.
Це набагато зменшує час прибуття наряду поліції, оскільки немає лишніх запитань. Тобто дані особи, місце. Тобто натиснули, прийшло спрацювання на пульт централізованої охорони, передано наряду, до 5 хвилин наряд на місці.
Про наявність у закладі чи на фасаді будівлі тривожної кнопки свідчить наліпка «Терміновий виклик поліції». Працюють такі кнопки в автономному режимі, тобто навіть за умови відімкнення електроенергії. За ними ведеться відеоспостереження, тому викликати поліцію заради розваги не варто. Жартівника швидко знайдуть і оштрафують. Отже, якщо вам загрожує небезпека, ви опинилися в надзвичайній ситуації, стали свідком правопорушення чи постраждали внаслідок його вчинення, пам'ятайте, поліцію можна викликати не лише зателефонувавши на 102, а й натиснувши кнопку тривоги.
Родина з Миколаївщини отримала подарунки від працівників Тернопільської поліції. Власне, правоохоронці виконали бажання ще 5 дітей у рамках акції «Мріяти про майбутнє разом». Як це відбувалося і що саме отримали діти у подарунок, дивіться далі у нашому сюжеті.
Тернопільські поліцейські виконали бажання ще 5 дітей у рамках акції «Мріяти про майбутнє разом». Правоохоронці завітали до родини переселенців з Миколаївщини та вручили діткам футбольну форму і спортивний інвентар. Нагадаємо, цей проєкт започаткований ювенальною поліцією України спільно з одним із благодійних фондів. Він покликаний допомогти дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Метою даної акції є підтримка дітей, які постраждали внаслідок російської агресії, малозабезпечених та багатодітних родин, а також сімей, які перебувають на території міста Тернополя з окупованих територій.
На вихованні у Людмили Єрмолової 5 дітей, позбавлених батьківського піклування. Їхнє місто Баштанка на Миколаївщині з перших днів війни постійно перебувало під обстрілами. Жінка досі дивується, як на зруйнованій вулиці вдалося вціліти їх будинку. Через сильний дитячий страх вона з вихованцями вирішила їхати у безпечне місце.
Весь центр у нас і будинки прилеглі всі знищені повністю. А у нас будинок тільки кришу, дах підняло, опустило. А потім, коли це сильно гатануло, це 4 ракети, то ми вже вирішили приїхати сюди.
Усі хлопці від найменшого 10-річного Петрика до старшого 14-річного Вадима дуже люблять спорт. У мирний час постійно відвідували різні спортивні секції.
Ходили на козацький рукопаш. Там займаємося, б'ємо грушу, на перчатках б'ємося.
Діти надзвичайно зраділи подарункам, а особливо футбольним м'ячам та бутсам, бо саме цей спорт у них найулюбленіший. Щирі емоції та радісні посмішки – справжня винагорода у роботі поліцейських ювенальної превенції.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль 1 та НТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові. Будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.